Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про задачі на кратне порівняння двох добутків. Розглянемо таку задачу. Дві кози дали по 2 літри молока, а 4 корови дали по 6 літрів молока. Від кіз чи від корів надоїли молока більше, на скільки більше? Чи можемо ми одразу відповісти на питання даної задачі? Не можемо. Що нам потрібно знати? Для того, щоб відповісти на дане запитання, нам потрібно знати загальну кількість молока, яку дали кози, і загальну кількість молока, яку дали корови. Чи можемо ми дізнатися загальну кількість молока, отриману від кіз? Так, оскільки одна коза дала 2 літри молока, а кількість тварин 2, то помноживши 2 на 2, ми отримаємо загальну кількість молока від кіз – 4 літри. Чи можемо ми дізнатися загальну кількість молока, отриману від корів? Так, оскільки одна корова дала 6 літрів молока, а було їх 4, то помноживши 6 на 4, ми дізнаємося загальну кількість молока, отриману від корів. Чи можемо ми тепер відповісти на питання задачі, наскільки більше? Так, можемо. Але спочатку поглянемо, як дану задачу розв'язала дівчинка. Отже, перевіряємо. Очевидно, що першою дією вона дізналася, скільки літрів молока отримали від кіз. Другою дією вона знаходила, скільки молока отримали від корів. Третя дія у неї 24 поділити на 4 дорівнює 6. Як ви думаєте, на яке питання дівчинка відповіла цією дією? Так, вона відповіла на запитання «у скільки разів?». А запитання в задачі було «на скільки більше?». Якою дією відповідаємо на запитання «на скільки більше»? Дією віднімання. Такі задачі називаються задачами на різницеве порівняння.
Якою дією відповідаємо на питання «у скільки разів більше чи менше»? Дією ділення. І такі задачі називаються задачі на кратне порівняння. Якщо би питання в задачі було «скільки всього?», якою дією ми б відповідали на питання такої задачі? Якщо б питання було «наскільки більше?», якою дією відповідаємо на питання такої задачі? Якщо в задачі питається «у скільки разів більше?», якою дією ми відповідаємо? Давайте перевіримо себе. Щоб відповісти на питання «скільки всього?», ми додаємо. Щоб відповісти на питання «наскільки більше?», ми віднімаємо. Щоб відповісти на питання «у скільки разів більше?», ми ділимо. Отже, сьогодні ми говоримо про задачі на різницеве та кратне порівняння, а також задачі на знаходження сум двох добутків. Самостійно вам потрібно буде виконати наступну задачу. Майстер щогодини збирає 6 поличок, а учень – 2. Майстер працював 8 годин, а учень – 4. Скільки всього поличок зібрали за цей час майстер і учень? Наскільки менше поличок зібрав учень, ніж майстер? У скільки разів менше поличок зібрав учень, ніж майстер? Давайте розглянемо дану таблицю. Що є ключовими словами? Ключовими словами будуть слова майстер і учень. Заповнимо колонку «Величина одиниці». Подивіться в задачу, скільки збирає поличок майстер за одну годину. Він збирає 6 поличок. Скільки часу він працював? Майстер працював 8 годин. Отже, час майстра 8 годин. Розглянемо інформацію про учня. Скільки поличок збирає учень за одну годину? Перша колоночка в нас це величина одиниці, отже, за одну годину ми будемо записувати ось тут. За одну годину він збирає 2 полички. Скільки часу працював учень? Учень працював 4 години. Отже, час учня 4 години.
Перейдемо до запитань задачі. Чим цікава дана задача? Вона цікава тим, що у ній є три запитання. Чи залежать ці запитання один від одного? Давайте дослідимо, що нам потрібно для того, щоб відповісти на запитання, скільки всього поличок зібрали майстер і учень. Нам потрібно знати загальну величину, яка стосується майстра, та загальну величину, яка стосується учня. Тобто перше запитання не залежить від двох наступних. Що нам потрібно знати, щоб відповісти на запитання «на скільки менше»? Нам потрібно знати загальну величину майстра, тобто скільки всього поличок зібрав майстер і скільки поличок зібрав учень. Дане запитання теж не залежить від інших запитань. Що потрібно знати, щоб відповісти на питання «у скільки разів менше»? Теж потрібно знати перший добуток і другий добуток. Тобто третє запитання є теж незалежним від двох інших запитань. Якою дією відповідаємо на питання «скільки всього»? Дією додавання. Якою дією відповідаємо на питання «на скільки менше»? Дією віднімання. Якою дією відповідаємо на питання «у скільки разів менше»? Дією ділення. Надіюся, що дане відео буде вам корисним.